В столиці Буковини визначали найсильнішого студента. Дороги у Чернівцях незабаром відремонтують, принаймні так обіцяє міська влада. Міст в селі Атаки Хотинського району почав руйнуватися ще більше. Дорогу перекрито повністю. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події середи 10 квітня в студії Вероніка Залевська. Рух по мосту через Дністер в селі Атаки Хотинського району перекрито повністю. Міст почав руйнуватися ще більше, тому дорожники вимушені його закрити для транспорту. Нагадаємо, на мосту через річку Дністер на кордоні Чернівецької та Хмельницької областей автодороги державного значення Житомир-Чернівці провалилася залізобетонна плита проїжджої частини. Тоді місце прилому обгородили і рух транспорту обмежили, але міст почав руйнуватися ще більше.
Вік і відсутність капремонту, звісно, даються взнаки, і руйнування, процес руйнації, скажімо, дещо прискорився від того, що ми очікували. Рух по мосту припинено, працює підрядна організація, яка буде працювати в цілодобовому режимі. Значить, очікуємо, що найближчим часом рух легкового транспорту буде відновлений, рух великовагового транспорту поки що здійснюватися по мосту не буде до з'ясування всіх обставин.
В той же час дорожники запевняють, що гроші Кабінет міністрів на ремонт мосту вже виділив – майже 5 мільйонів гривень. При потребі обіцяють дати ще більше. А поки міст відремонтують, всі, хто хоче дістатися Києва автомобілем, повинен їхати в напрямку Вінницької області через місто Новодністровськ. Дністер можна переїхати також в Тернопільській області через міст в селі Звинячин Заставнівського району. Але до цих місць об'їзду водіям доведеться подолати близько 100 кілометрів. Чернівецька влада обіцяє за кілька місяців зремонтувати найпроблемніші міські дороги. Першочергово робитимуть ямковий поточний ремонт. Також комунальники планують завершити реконструкцію вулиць Каспрука, Боярка та провулку Ентузіастів. Продовжать роботи на Богдана Хмельницького, а повністю відремонтують вулиці Коцюбинського та Хотинських комсомольців. Комунальники оголошують початок сезону з ремонту міських доріг. Першу робитимуть ямковий ремонт. Одна з таких проблемних вулиць, де наразі ліквідовують вибоїни – кільце на проспекті Незалежності. Також першочергово комунальники приділяють увагу дорогам, де найбільше громадського транспорту.
Ось чому саме перший об'єкт – це є переїзд по вулиці Чкалова, другий буде по вулиці Винниченка. Там теж дуже гостре запитання На даний час проходять підготовчі роботи. Я думаю, ми сьогодні години з 3 почнемо асфальтування.
Для виконання усіх цих робіт асфальт виготовлятимуть на нашому заводі, який щойно запрацював після зимової перерви. Виробництво, кажуть комунальники, є достатньо потужним, але проблема в іншому, а саме у складових асфальту. Вітчизняний бітум не надто якісний, а купляти його за кордоном дорого. Це одна із причин того, що наші часом і відремонтовані дороги швидко псуються.
От нарікання, що ой, асфальт поплив, тому що у нас температура 32 градуси, або взимку він розвалюється, тому що мінус, так в Турції температура за 40, і асфальт не пливе, і в Фінляндії теж не теплі зими, але асфальт стоїть. Тобто починати треба взагалі від нормативної бази, від вимог нормативних до складових асфальту.
Також проблема наших доріг полягає в неякісній основі, на яку, власне, накладають асфальт, а саме в подушках. Їх у місті встановлювали за часів, коли транспорту було значно менше, а тому тепер вони просто не витримують навантаження. Та все ж владники обіцяють відремонтувати дорожнє покриття. Цьогоріч на це передбачено 54 мільйони гривень. Також додатково планують залучати гроші з державного бюджету.
Мої всі звернення до Кабміну, до Міністерства фінансів. Я впевнений, що в цьому році нам вдасться долучити ще як мінімум 20 мільйонів гривень для того, щоб зробити дороги в нашому чудовому місті.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці. Майбутнє за будівельниками. В Чернівецькому коледжі будівництва та архітектури провели день відкритих дверей, на якому розповідали про переваги технічних професій. Тут готують спеціалістів-архітекторів, дизайнерів, машинобудівельників. Керівництво закладу переконує, за такими професіями майбутнє. Як доказ цьому, на свято до коледжу запросили своїх випускників, які знані по всьому світу.
Цей хлопець із недвозначним прізвищем Маляр професію будівельника вважає своїм покликанням.
Професія будівельника – це така більш поширена професія, яка потрібна і в побуті, і вдома, і зарплати теж нормальні такі.
Та перш ніж отримувати хорошу зарплатню, потрібно, аби освіта була якісною. Багаті знання не лише у сфері будівництва, а й в машинобудуванні, архітектурі та металообробці можна отримати в Чернівецькому коледжі, що функціонує при Львівському аграрному університеті. 4 роки студенти навчаються не лише теорії. Як правильно збудувати будинок чи якісно відремонтувати автомобіль, вони дізнаються і на практиці.
Декілька років ставиться питання про скорочення економічних дисциплін, юридичного напрямку. А ми технарі, технічний напрямок, і держава є, будується, мусить будуватися, мусить реконструюватися і ремонтуватися.
День відкритих дверей – можливість абітурієнтам і їхнім батькам познайомитись з навчальним закладом, а викладачам детальніше розповісти про спеціальності. До слова, коледжу вже понад 60 років. За цей час він зарекомендував себе як один з кращих навчальних закладів Буковини. Його випускники знані по всьому світу.
Будівельну галузь треба тримати на плаву завжди, в будь-який час, як би важко не було. Медицину, я рахую, будівельну галузь це друга.
Так, я так рахую, бо має бути здорова людина, а потім вона має десь, а щоб бути здоровою, треба десь жити.
Вступити до закладу можуть випускники 9 класів. Тоді потрібно складати іспити з української мови та математики. Випускники 11 класів зараховуються за підсумками ЗНО. В коледжі є всі умови для якісного навчання, сучасні кабінети та лабораторії, досвідчені викладачі, також гуртожиток на 300 осіб. Набирають студентів на комерційну та державну форму навчання. Після закінчення коледжу випускники можуть вступити до університету. Адреса коледжу – місто Чернівці, вулиця Доброго, 4. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Сільву Будапештського театру представили у Чернівцях. У залі музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської під час оперети не було жодного вільного місця. Вистава тривала 3 години. Угорські актори вражали своїм професіоналізмом, а чернівецький глядач не втомлювався аплодувати.
Високий професійний рівень артистів, бездоганні костюми і продумані до найменших дрібниць декорації. Будапештська Сільва перевершила всі сподівання. Пісні, танці, поцілунки, легкість гри та вишуканість акторів, а ще багато випивки та невимушена розкутість. І це ще не всі ключові моменти, які забезпечують такий успіх угорців. Над сценою встановили спеціальний монітор, де синхронно йшов переклад з угорської. Приємною несподіванкою було й те, що артисти час від часу переходили на українську. Такий перформанс не міг залишити байдужим жодного з глядачів. Усі запевняли, бодай раз у житті таке варто побачити.
Я просто полна впечатлений от этого профессионализма, оптимизма, радости. Я даже такого не ожидала.
Будапештской оперетте море позитива, эмоций.
Я в захваті. Взагалі, ну просто неперевершено.
Я очень рада была услышать свой родной язык. Я родилась в Венгрии, поэтому получила удовольствие.
Ощущения непередаваемые. Великолепно. Душа отдохнула, требует еще. Просто супер. Великолепно. Буря эмоций, музыки. Очень понравилось.
Задоволені і самі артисти. З 3 по 9 квітня Будапештський театр оперети здобував нових прихильників угорської культури в містах Західної України. До нас це були Ужгород, Львів та Івано-Франківськ.
Hát hál' Istennek nagyon-nagyon hálás közönség.
Нам надзвичайно приємно відзначити, що в кожному місті України, де ми вже зіграли оперету, нас зустрічали з любов'ю, нас чекали, була надзвичайна реакція.
Én úgy látom, hogy nagyon nagy szeretettel vártak bennünket, és az előadás után is a taps és a különböző reakciók az azt jelzik, hogy ők nagyon-nagyon szeretnek bennünket.
Так само і в Чернівцях. Ми це відчуваємо і щиро вдячні за це.
A városok, amikben
Безкінечні аплодисменти, вдячність та вигуки «Браво!». Так чернівецькі глядачі не могли розпрощатись із акторами, які подарували їм 3 години незабутніх вражень. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях визначали найсильнішого студента. Юні богатирі піднімали на швидкість 80-кілограмову штангу, тягнули автомобілі і, найголовніше, закликали всіх до здорового способу життя. Силою та витривалістю чернівецьких студентів були вражені і гості з Румунії, які приїхали на Буковину за досвідом у галузі фізичної культури. Кажуть, що маючи хорошу матеріальну підтримку та фінансування з боку держави, все ж заздрять вправності та відданості спорту наших студентів.
Ігор – майбутній лікар, знає, що про своє здоров'я треба дбати і робить це за допомогою спорту, тим самим випробуючи себе на міцність.
Спосіб відпочити, скажімо так, щоб не сидіти вдома, не займатися дурницями, а займатися для себе, займатися для покращення своєї форми. Ну і взагалі боротьба з собою.
Такі впевнені в собі юнаки зібралися на спортивному університетському майданчику і спробували себе в богатирських іграх. Змагалися в різних силових видах. І штангу на 80 кг підіймали, і гирю на 50. Хлопці навіть виявилися сильнішими за автомобілі. Вони без проблем протягнули такі великі автівки 20 метрів.
У мене багато сили, я приміняю її у спорті, щоб не приміняти її на вулиці. Я за здоровий спосіб життя.
На змагання дев'ятьох богатирів прийшли подивитися гості Сучавського університету. Вони з цікавістю спостерігали за боротьбою юних силачів і відмітили, що в Румунії такі види спорту менш розвинені, ніж в Україні.
De aceea poate ar fi cazul la un moment dat să organizăm niște competiții comune la diferite ramuri sportive și acolo să vedem în mod concret, adică cum stăm noi, care e nivelul nostru, care e nivelul real al studenților dumneavoastră și ai noștri.
Переглядаючи ці змагання, я зрозумів, що у вас цей вид спорту на більш вищому рівні, ніж у нас. І ми б дуже хотіли влаштувати такі змагання між Сучавським університетом і Чернівецьким університетом імені Юрія Федьковича.
Чернівецькі ж викладачі гордяться своїми вихованцями, які показують такі високі результати, не маючи гідної фінансової підмоги з боку держави. Наприклад, наші студенти будуть змагатися з румунськими в плаванні, не маючи в області жодного комунального басейну. Тому ми, як завжди, сподіваємося на подвиги.
Чинники психологічний, духовний, економічний, вони повинні все-таки певним чином впливати на те, щоб зацікавити молодь, відірвати їх від телевізора, від комп'ютера і запропонувати щось інше.
До слова, багато спортсменів впевнені, що саме завдяки своїм тренуванням та цілям, які вони ставлять перед собою, їм так багато вдається досягти поза спортом.
Вообще спорт, он движет человечество, ну, людьми. Как по мне, допустим, да, я когда занимаюсь, тренируюсь, я, допустим, ставлю перед собой на каждом упражнении, я ставлю перед собой какую-то задачу. Вот именно вот этот вес или вот это упражнение сегодня сделаю, я это сделаю в жизни.
Зрештою, найсильнішим стронгменом в Чернівцях став Іван Бурчук, який лідирував протягом усього змагання. Але свій кубок отримати він не зміг. Нагороди не потрапили до Чернівців через перекриття руху по аварійному мосту в селі Атаки. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Такими були події у середу. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.